Усім привіт! Це перше відео, де я буду готувати хоч якусь страву на своєму каналі. І так як зараз період свят, і на свята ми обов'язково щось готуємо солоденьке для нашої сім'ї, сьогодні у відео готуватиму тірамісу. Це тірамісу, яке обожнює моя сім'я і всі, хто до мене приходить в гості. Рецепт, звичайно, що буде під цим відео, і цей рецепт ви можете знайти на просторах, набрати Ліза Глінська, тірамісу, це її рецепт. І до слова, так як в мене канал не кулінарний, а про організацію простору, ви бачите, що так як я розказувала на попередніх відео в себе на каналі, так, що чому важливий простір, тому що такі страви, як тірамісу, вони потребують використання комбайну, так, багатокомпонентні. Так ось, тут зазвичай я збиваю тірамісу, м'ясорубки, ось такі різні штуки, тому що тут повинен процес відбуватися. І поки тут комбайн буде собі збивати спокійно, весь, можна сказати, основний етап роботи я зазвичай роблю якраз на цій поверхні. Буду зважувати цукор, відділяти жовтки від білків, так, змішувати крем. І ось е, е, наочний приклад того, що я розповідала, чому в мене немає мийки крила, яка зазвичай є. Для того, щоб ось оця поверхня, так, яка є біля мийки, також функціонально використовувалася і не, скажімо так, і на мийку можна поставити, так, але ось тут я ставлю те, що я буду потім брати, тут я суто готую, ну а далі плита. Тому ось так, я, можна сказати, я свою кухню ділю на процеси. Процес збивання, процес заготовки і активна робоча поверхня. Тож, окей, залишайтесь зі мною, пишіть, чи вам цікаво якісь такі рецепти, діліться в коментарях, звичайно, як ви готуєте, але давайте без критики, з повагою один до одного, тому що тірамісу – це так як борщ чи вареники. В кожній сім'ї є свій рецепт. Я ділюся тим рецептом, який люблю я і вся моя сім'я. Отже, по інгредієнтах весь список продуктів і рецепт буде в описі під відео. Зараз я буду все збивати і коментувати одразу. Отже, на даному етапі мені потрібно збити вершки із маскарпоне. Використовую я ось такий вінчик.
Вершки, які в мене постояли кімнатної температури, в мене тридцять шість, бо в магазині були тридцять шість відсотків. Е, мені здається, що, е, класно підходять тридцять три відсотки менш жирні, але, е, я знайшла такі, тому виливаю у комбайн, ставлю збивати і буду додавати маскарпоне. Ось таке знайшла, було таке у магазині, мені здається, в метро є різні фірми-виробники, треба пробувати, але я вже брала те, що було. Буду додавати дві пачки по двісті п'ятдесят грам, потрішки, для того, щоб гарно збилися без різних грудочок вершки і маскарпоне. І сподіваюся, що все класно зіб'ється. Тут п'ятсот грам, в рецепті влізе чотириста п'ятдесят, здається, але я завжди, щоб не ви-, не викидати, чи мені немає їх потім куди використати, завжди виливаю цілу пачку п'ятсот грам. Виходить теж, е, в принципі, класно. Але ще краще інколи слідкувати чітко по рецепту. Буває так, в принципі, не буває, я час від часу зупиняюсь, е, дивлюся, як, е, комбайн, е, справляється, дивлюсь на структуру, е, треба ще, звичайно, що збивати, тому що він мало пос-, поки що позбивав, і дивлюся там на текстуру. Е, як на мене, я бачу, що трішки зернистість присутня, але я думаю, через те, що мало збивав, або досить, е, е, вершки високої жирності. Ну і сам маскарпоне я теж бачила такий трошки зернистий. М, по смаку ок. Ставлю ще збивати на більші обороти і вже буду дивитися, щоб була однорідна консистенція. Уже краща текстура, е, більш однорідна, але тут важливо і не перебити, слідкувати гарно. Я то переживаю, тому що я і відео знімаю, тобто я зосереджена і на відео, і хочу бути зосереджена на кремі, щоб його не перебити. Тому, е, слідкую і там, і там, але зазвичай я ще стараюся зразу заварити каву і, е, відділити білки від жовтків. Зараз йду це робити, подивлюся по текстурі крему, щоб було гарненько і гладенько. На кавомашині роблю велику чашку кави.
І зроблю е, крепкий вкус, е, смак, потім уже розбавлю водичкою, цукром і подивлюся, чи якимось лікерчиком, чи ні. Будуть їсти діти, тому без алкоголю. На даному етапі вершки із маскарпоне тримають добре форму. І так як в мене один комбайн, а тут потрібно ще збити білки, я перекладаю, я зразу приготувала собі ось вершки у миски, і потім ми вже будемо з'єднувати цей крем докупи. Тож, перекладаю. Все ж таки, я бачу, текстура трішки зерниста. Не розумію, чого. Сподіваюсь, це не вплине на смак, якість крему. Кухонна машина у мене Bosch, <clears throat> мені дуже подобається. Зараз я ось цю чашу буду класно, <clears throat> класно, треба гарно ретельно помити і висушити насухо для того, щоб збивати білки, бо ми знаємо, що з білками там своя ситуація. Що я роблю на даному етапі, це після того, як я помила чашу, я її ідеально, ідеально витираю, щоб жодної, жодної краплинки води не було. І те саме стосується вінчика, тому що, ну, скажімо, у мене є ще один е, блендер, так, там теж можна, є вінчик, можна збивати. Але я знаю, що зараз білки будуть довго збиватися, тому це завдяки комбайну е, цей процес мені дуже, дуже, як це, швидко. В принципі, все збити і тоді все змішати. Ок. Все гарно вимила, гарно е, висушила, встановлюю комбайн. Комбайн в мене Bosch. Мені подобається, я навіть, якщо чесно, я мріяла про нього. І про колір такий, звісно, теж класний. Він у мене тільки не має там якихось додаткових е, фіч ці, чи функцій, суто, здається, збивання, ну там вінчик і крюк, ще один. Але ось тут по функціоналу можна е, додати ще і соковижималку, і інші штуки. При потребі можна купити, але він у мене вже кілька років. Так, добре, далі. Для білку, так засвічую, для білку, для білків мені потрібно сто грам цукру, зразу окремо, і для жовтка я е, теж окремо насипала шістдесят грам цукру. Рецепт буде під відео. Зразу собі ставлю, зразу ставлю біля комбайну, цукор сто грам для білків буду насипати поступово.
Білки чотирьох яєць, жовтки чотирьох яєць, це зразу цукор, і білки ставлю збивати в комбайні. Так, на даному етапі, я думаю, як і будь-яка господиня, <laughs> переживає, щоб гарно збилися білки. Отже, виливаю білки із чотирьох яєць і ставлю акуратно збиватися потрішки, збільшую оберти і досипаю потрошки цукор. Машина вже попрацювала, і я просто бачу вже ось по консистенції, так, що вже є устойчиві піки, так, як це називається, білок стоїть. Так, ось якщо він стоїть і тримає форму, то супер, я його якраз встигла, як це, вчасно виключити. Я навіть думала, що можна ще трошки позбивати, але ой, стоїть, тримає форму, прям як я набрала. По смаку дуже смачний. Отож, я думаю, що більше не треба, щоб не перебити. У нього така текстура має бути гладка, ось, навіть не капає. Тоді супер. Не буду більше збивати, а то я і так переживаю, що може бути маскарпоне перебитий. Ось, на даному етапі, навіщо мені була потрібна ще мисочка. Ці мисочки були вже у відео про кухню. Це мисочки Ікея. І я беру і білок перекладаю у мисочку, іншу окремо. Беру лопатку і акуратно перекладаю у мисочку. Це все складники крему. В принципі, я знаю, що рецептів тірамісу є дуже багато. Впевнена, що десь є простіший, десь є інший точно, десь є з яйцями, десь є без. Але я не знаю, я спробувала цей колись дуже давно від Лізи, і він мені настільки полюбився і всій нашій сім'ї, що я готую тільки по цьому рецепту і навіть не хочу експериментувати з іншими. Обожнюю цей момент, коли я доходжу до цього моменту, тому що тут вже можна ставити цю саму чашу після білка, мити її не потрібно, тому що жовткам це вже не зашкодить. Далі ми беремо цих чотири жовтка, які ми відділяли, і весь цукор, шістдесят грам. І ставимо збивати.
Максимально швидко, тому що, в принципі, жовткам це не зашкодить. Можна збивати максимально довго, тут їх точно не переб'єш. Отже, жовтки збилися до ось такої жовтої маси, повністю цукор розчинився. І я вже в цій чаші буду змішувати, а потім вже буду додавати поступово і акуратно білки. Змішую жовтки із е, тим, що ми збили вершки з маскарпоне. Коли ми вже розмішали, я беру ось так приблизно по ложці і легенько, акуратно ввожу білки в крем. Е, таким чином сам крем буде е, пухкий, легкий, невагомий і, відповідно, потім вже буде тримати свою форму в нашому десерті, в нашому тірамісу. Я вже бачу, що, як я ввела білок, крем стає повітряним. По текстурі я відчуваю, як крем повітряний і пахне дуже гарно. Отже, в мене вийшло ось так досить багато крему. Сім'я велика, тірамісу з'їдають за два дні. Який об'єм в мене виходить? Ось така форма. Я роблю, не знаю, не знаю, скільки тут, двадцять шість. І зазвичай у мене ще я роблю ось таку форму окремо, вона має кришку, класно, легко зберігати. Печенько савоярді я вже розпечатала, і ще одна пачка є. Кава вже готова. Отже, залишилось тільки сформувати тірамісу. Я думаю, що ви знаєте, як це робити, а якщо ні, дивіться, як я роблю це. Ну і місце я собі вже приготувала.
Отже, дівчата і хлопці, ось такий об'єм виходить на ті пропорції, які я вказала. Ось така одна велика форма. Зазвичай, якщо у мене є гості, я готую ось таку велику форму, вона красива. Я ставлю обов'язково тірамісу потрібно поставити як мінімум на ніч в холодильник для того, щоб стабілізувався крем. Я закриваю плівкою, щоб інші запахи з продуктів так не переходили в тірамісу. І при подачі я посипаю какао. Ось така також виходить форма. Це, так би мовити, для нашої сім'ї. В першу чергу, так, якщо є гості, то я це подаю красиво на стіл, а це сім'я не витримує, діти не витримують для нашої сім'ї. І також, зазвичай, у мене ще виходить ось такі порційно. Це теж, я, у нас є четверо в сім'ї, і на даний момент я зробила для нас чотирьох, щоб спробувати, так би мовити, для себе я зробила ось такий в келиху. Ну, а для дітей і чоловіка я зробила ось такі, теж посиплю какао. В мене є ось таких шість десертних стаканів, але зараз вони зайняті желе. Тому ось три звільнилися від желе, і я зробила такі, це стакани для шампанського Ікеа, я в них подаю десерти, ось тірамісу, панакота. Якщо я знаю, що в мене будуть дівчата, приміром, на вечері чи на вечірці, я роблю тірамісу в таких стаканчиках. Об'єм досить великий виходить.
Вистачає на два-три дні для того, щоб сім'я справді насолодилася тірамісу. Вони дуже-дуже його люблять. Ось таке тірамісу сьогодні в мене вийшло. І ще навіть лишилося три штучки паличок савоярді. В принципі, кількість десерту, так, скільки у вас вийде, це все залежить від вашої особистої, як це, смаку. Скільки ви любите наповнити кремом, багато чи мало, скільки там слоїв робити і так далі. Тож, це не кулінарний блог, це я просто сьогодні вирішила поділитися з вами своїм улюбленим рецептом тірамісу. Тож, буду вдячна вам за пальчик вверх, за коментар і, звичайно, що за підписку на мій канал. Тож, в контексті того, що зараз ідуть свята, багато хто що готує, а у мене є шортс на каналі, як я готую тірамісу, до речі. Це я готувала попереднього разу, сьогодні вирішила зняти окреме відео. Тож, якось так. Бажаю вам гарних, смачних свят, і зустрінемося у наступних відео.